Притчі, розділ дванадцятий. Хто любить повчання, той любить знання, а хто ненавидить картання, той залишиться неуком. Добрий отримує милість від Господа, а людину винахідливу до зла він осудить. Не утвердиться людина підступністю, а коріння праведних непохитне. Цнотлива дружина – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – наче гниль у його кістках. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Слова нечестивих – наче чатування заради кровопролиття, а уста праведних рятують їх. Якщо спіткає нечестивих нещастя, вони зникнуть, а дім праведних стоятиме. Людину цінують за її розум, а обмежений розумом буде зневажений. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати із себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає й про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечесного здобутку, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається у пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром. Вона отримує відплату згідно із працею своїх рук. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший – той, хто прислухається до поради. Гнів нерозумного виявляється одразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Той, хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а у неправдивого свідка – обман. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. Мова праведних вічна, а брехливий язик лише на мить. У серці зловмисника підступність, а у того, хто спонукає до миру, радість. Жодне зло не спіткає праведника, тоді як нечестиві сповнені лиха.
Оманливі уста огидні для Господа. Хто ж говорить правду, подобається йому. Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Рука працьовитих пануватиме, а лінива працюватиме на примусовій роботі. Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Ледачий навіть не смажитиме своєї дичини, а працьовита людина набуде цінний маєток. На дорозі правди життя, і на цій стежці смерті немає.